Вітаю на каналі FiWi. І я бачу, що вам подобається дивитися на копії Lego Ninjago, що ви ставите вподобайки під такими відео, проявляєте також іншу активність. Тож я вирішив записати для вас відео по ось такому наборчику від компанії PRCK. Ну і знову ж, якщо ви хочете ще більше Ніндзяго, щоб я його далі продовжував записувати, щоб записував частіше, то ставте вподобайки під цим відео, пишіть про це коментарі. На коробці ми бачимо ось такий невеличкий корабель, він називається Дарунок долі, і на ньому більшість часу і подорожували ніндзя. Також на коробці ми бачимо Джея з 13-го сезону. І насправді не знаю, що він тут забув, оскільки, наскільки я пам'ятаю, то в 13-му сезоні цей корабель взагалі не використовувався. Якщо це не так, то виправте мене у коментарях. Але також позаду, що я вже точно знаю, є три побудови з 14-го сезону, а ніндзя тут також все ще з 13-го. Тобто якось дивно тут поєднали саме цих ніндзя з такими побудовами, але самі побудови прикольні, ніндзя також мені з цього сезону подобаються, тож можна просто їх використовувати окремо. Давайте все-таки відкриємо цей набір. У цьому наборі у нас є, по-перше, декілька наклейок, також не помнута і, в принципі, виглядає досить цікаво інструкція, і два пакетики з досить великою кількістю деталей. З цікавих деталей тут є ось така от решітка, це частина палуби, і вона, я думаю, що дуже і дуже важлива, і обов'язково її потрібно не загубити. Ну і також з цікавих менших деталей, це, в принципі, маска ніндзя, ось така прикольна, вона футуристична. Насправді дуже давно я хотів собі ніндзя з цього сезону, бо він мені подобається. Ну і також обладунки ось такі. Також це автоматично і тримач для двох катан, як у більшості сезонах обладунки. Ну і також є ось такі детальки, які мені подобаються, це маленькі голови драконів. Не бачу сенсу довго затримуватись на решта детальках, тому переходимо до збірки. Інструкція тут знову не книжечка, і єдиний мінус, який також є попри це, це те, що тут знову не відображають кількість деталей і їх типи на кожному кроці. Загалом решта у ній все добре, кольори передані добре і користуватись нею можна. Наліпки у нас тут ось такі, і я їх вирішив не клеїти на конструкцію, бо детальки і без цього виглядають досить добре. Загалом наліпки співпадають по кольору з детальками десь настільки, наскільки і в оригінальному Лего, тож тут все нормально. Тепер конструкція, і ось так от у нас вона виглядає.
Це ось такий от, як я вже й казав, корабель Дарунок долі. Виглядає дуже і дуже прикольно, ще й тим більше враховуючи, що це не просто скопійована якась конструкція з оригінального Лего, а це просто своя ось така конструкція. В оригінальному Лего також є дарунок долі, але він або менший, або більший. З рухомих деталей у нас є тут, по-перше, роги ось на такому червоному драконі. І ось ця от деталька трошки залегко ходить. Також у нас тут рухається сама пащека дракона, і верхня частина, і нижня, але вони тут не дуже надійно тримаються, це, напевно, головний мінус усієї конструкції, і тому вони тут легко відвалюються. Також з рухомих елементів тут є прапорці, які крутяться ось таким чином, і дах, який тут може ось так от підніматися, але в принципі практичного застосування в цьому немає, оскільки так набагато краще, і я взагалі не знаю, навіщо комусь це піднімати. Напевно, ці детальки були поставлені просто для того, щоб можна було поставити ось цей дах під кутом, а не для того, щоб його можна було коригувати. Ну і останні детальки, які тут мають якийсь функціонал, це, по-перше, ось ці от по боках, які трошки крутяться, також з іншого боку аналогічно, ну і також рухаються ось такі кінчики на голові дракона. Тож загалом конструкція мені дуже і дуже подобається, дуже класно вона виглядає, я б сказав навіть презентабельно. Отак от її кудись поставити, вона дуже-дуже гарно буде виглядати. Єдине, що не подобається, це, по-перше, що знизу тут якось ось так зроблено, могли якусь пластинку сюди додати, і навіть тут би був якийсь простір для того, щоб одну-дві детальки поставити. Ну і також те, що не подобається, це те, що ненадійно прикріплена нижня і верхня щелепа дракона. Якість деталей тут на дуже високому рівні, збирати було дуже приємно. В принципі, це компанія PRCK, тому так і мало бути. Ну і фігурка — це ось такий Джей, ось такий кібернетичний Джей, хоча він і не має стосунку до основної конструкції, але він виглядає прикольно. Самі принти з вигляду на фігурці хороші, але от їх якість трошки не дуже. Я думаю, вам видно, що тут трошки вже потерлося, і це означає, що принти не дуже якісні. Ну і в принципі теж можна сказати і про принт на голові. Тут, як ви бачите, рот трошечки стерся. Ну і позаду тут взагалі схалтурили і вирішили не робити принт ні на голові, другий вираз обличчя, ні на торсі. Ну і якщо з принтом, який у нас тут позаду на торсі мав бути, тут все зрозуміло, що схалтурили, можливо, через те, Що тут майже повністю закриває цей обладунок сам торс. Ну а от з тим, чому схалтурили на лиці, це не зрозуміло взагалі. Ну і маска тут зроблена прикольно, вона мені подобається, вона зроблена в принципі досить якісно, але також тут знову ж видно, що трошечки позаїжджали на основний колір виробники. Насправді прикро, що таку фігурку вони не змогли зробити добре. Хоча й загалом на перший погляд вона виглядає, як ви вже розумієте, досить добре, але от, на жаль, таких багато косяків це не дуже прикольно. Ну а самі руки тут ходять, в принципі, нормально, ноги ходять теж нормально. Єдине, що ліва рука, можливо, трошечки залегко ходить. Тож конструкція тут хороша, якість деталей тут також хороша. До речі, я вам не сказав, але тут є ось такі запасні пальці, інших запасних деталей немає. Ну, але загалом так, на жаль, підвели нас принти. Дуже прикро мені, що фігурку не змогли все-таки доробити, бо нещодавно ми оглядали також набір від компанії PRCK, і там все було на рівень вище. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то ви можете також порекомендувати його іншим користувачам, поставивши свою вподобайку. Також напишіть свій коментар, поширте цим іншим користувачам у особисті повідомлення в якісь групи, я не знаю, куди ви там можете це поширити. Ну і підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою!